У кожному місці є свої легенди. Ті, хто зберігає культуру, хто будує майбутнє на традиціях, хто бере на себе відповідальність не лише за бізнес, а й за спільноту. Сьогодні я, Мімо Белфорд, кореспондент LifeInvader, завітав до місця, де пахне сіллю, свободою і справжньою справою. Ми говоримо про море, про рибу, про роботу, але насправді про набагато більше. Знайомтесь, Одеса Black Pearl – рибний кооператив із душею, серцем і візією. І сьогодні поруч зі мною його засновник і директор Billy Boyko. Вітаю, Біллі!
Вітаю.
Пане Бойко, звідки з'явилася ідея створити рибний кооператив саме тут, у Квант?
Ой, така історія доволі цікава. Ідея народилася з ностальгії та поваги. Я родом із сім'ї, де рибальство було не просто ремеслом, а способом життя. Ми хотіли відтворити цей дух, знаєте, таку українську морську культуру, зокрема одеську, у нових умовах.
Угу.
І Одеса Black Pearl стала відповіддю на виклик часу. Ми поєднали традиції з сучасними технологіями, аби зберегти душу справжньої риболовлі, але зробити її доступною, ефективною та сталою.
Угу. А розкажіть нам, будь ласка, чим саме займається кооператив? Які напрями ви розвиваєте?
Ну, насправді, у нас кілька основних напрямів. А саме буде це вилов риби та морепродуктів, як узбережних, так і глибоководних, переробка, створення охолодженої, сушеної, копченої продукції, навіть експортного філе.
Угу.
Підтримка малих рибальських господарств так само. Ми об'єднуємо місцевих рибалок у єдину систему. Та також навчання та розвиток спільноти від аматорів до професіоналів. У нас можна бути як і починати з нуля, новачком, та вирости до капітана власного човна.
Угу, угу. От ви взагалі згадували про одеські традиції, як саме вони інтегровані в роботу кооперативу?
Доволі гарне запитання. Ну, насправді ми не просто експлуатуємо образ. Усе від підходу до риболовлі, до способу обробки улову, побудоване на принципах, які передавалися всім з покоління в покоління. Ми варимо юшку за одеськими рецептами для гостей, сушимо тараньку, використовуємо автентичні методи засолу. Навіть наші співробітники, багато хто має одеське коріння. Це не фішка, це наша основа, як знаєте.
Угу. Значить, получається, про традиції ви не забуваєте. Це добре. А що потрібно, щоб долучитися до вас?
Ну, все насправді дуже просто. Потрібно мати любов до моря і бажання вчитися. Оце немає бюрократії. Хтось починає з рибалки вихідного дня, а потім стає частиною кооперативу. Хтось відкриває власну справу в рамках нашої системи. Ми допомагаємо з технікою, навігацією, збутом. Наш підхід – одна велика рибальська родина.
Угу. Тобто, в принципі, нічого такого важкого немає. Головне — це працьовитість, наполегливість і бажання. А яке місце Одеса Black Pearl займає в економіці Квант?
Ну, насправді ми не гігант, але ми важливий гравець у ніші. Наші морепродукти вже представлені в кількох ресторанах і на ринках, зокрема за межами штату. Ми робимо ставку на якість, локальність і чесний продукт, тому зростає довіра як з боку покупців, так і з боку партнерів.
Угу. Тобто розвиток іде. А, ну і наостанок, скажіть, будь ласка, яке ваше бачення майбутнього кооперативу?
Особисто я бачу Одеса Black Pearl як живу екосистему. Більше човнів, більше людей, які не бояться йти в море, більше поваги до природи. Ну і, звісно, більше історій, які розповідаються за вечерею, де подають нашу рибу. Ми не просто підприємство, ми нова морська культура Квант.
Угу. Що ж, дякуємо вам, пане Бойко, за такі розгорнуті, чесні відповіді. Дуже приємно було з вами поспілкуватися сьогодні. Море не терпить фальші, і люди, які з ним працюють, теж. Розмова з Billy Boyko довела: Одеса Black Pearl – це не просто про роботу чи прибутки. Це про спадкоємність, відповідальність і чесний продукт. Про те, що навіть у Vinewood Hills можна побудувати щось справжнє, якщо в тебе є коріння, цінності і віра в діло. З вами був я, Мімо Белфорд, і це був ще один погляд LifeInvader на тих, хто змінює Квант на краще. До зустрічі!